Нові заяви президента США. Мелоні збирається їхати до Трампа, щоб обговорити скорочення мит. Та чи дійсно Пентагон розглядає виведення половини військ, які Байден відправив до Східної Європи? Про це не тільки поговоримо із Володимиром Фесенко, політологом. Пане Володимире, рада вас бачити і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Трамп розуміє лише силу, і його економічна політика загрожує не лише Європі, а й світу. І ми можемо або боятися, або використати це як поштовх для Європи. Про це сказав французький депутат Вінсент Жанбурн. Сьогодні Трамп виходив з різними заявами щодо мит, і проте на тлі ось цих всіх новин додаткових, чи є конкретні механізми, пане Володимире, на вашу думку, якими Європейський Союз може відповісти на економічні виклики, спричинені політикою Трампа? Чи вважаєте ви, що Європа здатна адаптувати свою економічну політику таким чином, щоб, можливо, і зменшити залежність від Сполучених Штатів Америки?
Ну, немає залежності від Сполучених Штатів. Я б сказав так, що більше залежності є у США від Європи, от як це не парадоксально. Тому оптимальний шлях розв'язання тих проблем, які виникли внаслідок цієї масштабної митної війни Трампа проти всього світу, майже проти всього світу, тому що дехто осторонь залишився. Але от і Китай, і Європа як головні партнери США по зовнішній торгівлі, але партнери, які більше продають Сполученим Штатам, ніж купують. Ну, така ситуація склалася і склалася давно, не при Байдені, задовго до Байдена. Це наслідок процесів глобалізації, наслідок внутрішніх економічних процесів всередині США, коли американський бізнес, саме американський бізнес, не хтось ще, виводив свої виробничі активи, виробничі потужності в інші країни світу, де дешевша робоча сила. Ну, от, наприклад, Apple збирає свої телефони, і айфони, і айпади, збирає в Китаї. Ну, і зараз вже не тільки в Китаї. Ну, і так далі. Таких прикладів дуже багато. І тому тут простими рішеннями, на жаль, ситуацію не виправити. Але, очевидно, Європа це розуміє, навіть Китай закликає до цього, що ту нову ситуацію, нові виклики от, в зв'язку з митами Трампа треба вирішувати переговорним шляхом. Тут, правда, проблема, і ми вже з цим стикалися самі, і проблеми продовжуються, і ми їх теж намагаємося вирішити переговорним шляхом. В чому специфіка стилю Трампа? Він спочатку хоче ошелешити, знаєте, такий агресивний натиск, погрози. І перший варіант переговорний, який пропонується, він абсолютно неприйнятний.
А далі треба починати переговори. Ну і у нас перша спроба була більш-менш вдала, правда, не завершилась результатом, я маю на увазі ресурсну угоду. Вийшли на якийсь компромісний варіант. Зараз от почалися вже у деяких країн переговори з Трампом про зменшення тарифів. Чим це закінчиться, ну, покаже лише практика. Зараз, на жаль, спрогнозувати неможливо. І ми бачимо, різні країни вибирають різну стратегію і тактику вирішення цієї митної проблеми. Хтось от почав переговори, от Нетаньягу, прем'єр-міністр Ізраїлю, причому це країна, яка є найближчим партнером США зараз, але вони теж опинилися під митним ударом. 17% мита. Навіть більше, ніж для нас, там, чи для Великобританії, для деяких інших країн. Це стало несподіванкою для Ізраїлю. Причому у Ізраїля нема взагалі мит проти американських товарів. Да. Ну і от як цю проблему вирішувати, поки що невідомо. І подивимось далі, чи буде результат від візиту Нетаньягу до США, саме результат економічний. Китай обрав прямо протилежну тактику. Да, В'єтнам домовляється з Сполученими Штатами, там мита 44%, величезне, і треба домовлятися. Теж поки невідомо, чим закінчаться переговори. А Китай навпаки. Китай відразу заявив про введення дзеркальних тарифів, теж на 3-4%. Це викликало просто обурення у Трампа, і Трамп вже погрожує тарифами на 50%. Ну, і якщо це реально буде, ну це просто може обвалити двосторонню торгівлю між США і Китаєм, ну і негативні наслідки будуть для обох сторін. Так що, на жаль, якогось простого рецепту немає. Мені здається, це пов'язано ще й з тим, що і сам Трамп не зовсім розуміє, як вирішувати, досягати тих цілей, які він поставив. Він хоче, щоб не просто виправити платіжний баланс в зовнішній торгівлі, щоб експорт і імпорт були приблизно паритетними, щоб не було дефіциту зовнішньої торгівлі США. Він хоче, щоб гроші пішли в Америку, щоб в Америці почалася реіндустріалізація, щоб почали відновлювати виробничі потужності в США. Але це швидко не може бути. На це потрібен час і величезні багатомільярдні інвестиції. І тому, <clears throat> як Трамп хоче цього досягнути, важко сказати. Я думаю, що навіть у американських економістів зараз немає відповіді на це запитання. Ну, по деяких позиціях, ну, очевидно, що Трамп пропонує. Можливо, навколо цього почнуться переговори. Наприклад, в Європі він запропонував купувати американські енергоносії на 350 мільярдів доларів. Але тут питання навіть не тільки в тому, чи готова Європа купувати це в такому обсязі, а проблема ще й в технологічних можливостях. От Європа збільшила кількість терміналів для скрапленого газу.
І стали більше купувати американського скрапленого, ну і не тільки американського, скрапленого газу, і скоротили закупки російського. Ну, тут треба теж з'ясувати, чи потрібно ще будувати <laughs> термінали. Що буде там, чи готова Америка насправді на такий обсяг, в таких великих масштабах продавати Європі енергоносії, теж невідомо. До речі, зброю можуть США продавати Європі. Але тоді мають бути гарантії, що в якийсь час американці не припинять обслуговування цієї зброї, от як у нас було, що спочатку постачання зброї, а потім сказали, ні, нам не подобається те, що ви робите, да, тому ми припиняємо обслуговування і блокуємо використання нашої зброї. І після цього, до речі, у деяких європейських країн виникло питання, чи варто купувати дуже потужний, гарний, ефективний новий американський літак F-35. Якщо завтра припинять, скажімо так, можливість його використання американці, а витрати на це витратять мільярди доларів, а все це врешті-решт не можна буде використовувати. Так що такі питання, на жаль, зараз без відповіді, і поки не буде якоїсь чіткої раціональної позиції США, дуже важко буде домовлятися. Поки що, я б сказав, навколо тарифів, введених Трампом, зараз не тільки організаційно-управлінський і політичний хаос, інформаційний хаос також. І незрозуміло, там, коли, як вони почнуть діяти, чи можна буде домовитись найближчим часом про їх скорочення, і на яких умовах. Поки що незрозуміло, з ким і як йдуть переговори. Ну, з кимось там йдуть переговори, поки не офіційні. Але до чого вони призведуть? Чи піде Трамп на якісь поступки, на якісь компроміси? До речі, до коригування цієї митної революції Трампа закликає навіть Ілон Маск, який теж стикнувся з великими проблемами, зокрема, у нього є активи в Китаї. Так що, на жаль, ми не маємо зараз однозначно чіткої відповіді на це запитання. І мені здається, що Білому дому просто треба якось зробити свою позицію більш системною і продемонструвати партнерам, готові чи не готові вони домовлятися, шукати якісь компроміси. Після цього, можливо, вдасться зменшити масштаби негативних наслідків цієї митної революції Трампа.
Пане Володимире, в Ілона Маска там взагалі такі доволі серйозні проблеми, тому що і Bloomberg, у свою чергу, повідомляв, що статки Ілона Маска впали нижче 300 мільярдів доларів, оскільки тарифи Трампа впливають і на його найближче оточення. І у понеділок Маск втратив ще більше ніж 4 мільярди доларів після подальшого падіння акцій Тесла. І загалом із початку 2025 року підприємець вже втратив 134, навіть трохи більше, ніж 134 мільярда доларів. Тому тут теж налагодження комунікації Певно, що потрібно, і те, що ви згадали, що Маск звертався до Трампа з прямим закликом скасувати нові масштабні мита. Також до Трампа планують звертатися і вже звертаються, а точніше плануються і певні комунікації наживо. Прем'єр-міністрка Італії Джорджія Мелоні планує зустрітися із президентом США Дональдом Трампом і обговорити скорочення взаємних мит. Видання «Кор'єре делла Сера» пише, що перемовини мають відбутися 16 квітня. І там нагадали, що нещодавно єврокомісар з торгівлі і економічної безпеки Марош Шефчович заявляв, що було б добре, якби ті, хто має добрі відносини з Трампом, сприяли діалогу між США та ЄС. А Мелоні – це єдина серед європейських лідерів, у кого такі взаємовідносини із президентом Сполучених Штатів Америки. Ось цю пропозицію повернення до нульових мит Трамп навряд чи прийме, а от рівень у 10%. Наскільки реалістична мета і наскільки здатна Мелоні повпливати на думку Трампа?
Ну, можливо, вона певною мірою вплине, важко сказати зараз. Ну, дивіться, от тут дійсно я згоден з тим, що Мелоні зараз, вона не єдина, хто має такі особливі, можливо, стосунки з Трампом. Ми ж бачили, що достатньо конструктивний діалог був і у прем'єр-міністра Великобританії Стармера, і у Макрона, хоча Макрон не критикує багато рішень Трампа. От нещодавно президент Фінляндії теж проводив достатньо конструктивні, хоча й нестандартні переговори з Трампом за грою в гольф, але це працює. Тому я думаю, що зараз треба використовувати всі можливості, які є. Зокрема, от і контакти з Трампом Джорджі Мелоні, але так чи інакше, для того, щоб, скажімо так, знайти взаємоприйнятні рішення, потрібні такі, ну, нормальні, системні інституційні переговори між США і Європейським Союзом. Тут сама Мелоні не може вирішити, тому що, розумієте, треба знайти баланси торгівельні, компроміси певні по різних товарних групах. І там просто неможливо порівняти. Тут потрібно враховувати інтереси Франції і аграрного сектору Франції, Італії також, Іспанії. Да, і в той же час є інтереси, от де найбільші проблеми будуть, інтереси промисловості Німеччини, автовиробництва. Тому що Трампа це страшно дратує, і він перше мито, яке він вів, це якраз проти закордонних автомобілів. І це б'є от якраз, ну, по Китаю і по Німеччині. Тим більше, що і німецьке авто популярне в США, і не тільки в США. Так що тут і є проблема. Потрібно, щоб в переговорах брали участь представники Європейського Союзу, ну і тих країн, які мають найбільші обсяги торгівлі з Сполученими Штатами. І тут десь можна домовлятися от, ну, про, скажімо так, менше мита, менший рівень мита в 10%. Я згоден, що це було б для європейців оптимальним компромісом.
в нинішніх умовах. З іншого боку, там треба збалансовувати. От Трамп хоче більше продавати енергоносіїв. А тут, от я ж кажу, треба з'ясувати, технічно це можливо на сьогодні? Є такі обсяги на продаж у самих американців? Чи це, знаєте, як от знов тут про 350 мільярдів, мені це нагадує історію з 350 мільярдів нібито боргу України перед США. От цифра є у Трампа, а вона йому явно подобається, 350. От він її озвучує. А так воно насправді чи ні, ми не знаємо. Так що от ці питання треба з'ясувати. Десь потрібні будуть якісь асиметричні рішення, що, наприклад, там на різні товарні групи різні мита буде. Ну от явно на авто Трамп не буде зменшувати мита. І це буде удар для німців. І я думаю, що їм треба шукати якісь різні варіанти, як діяти, як далі бути з їх автомобільним сектором, чи там скорочення буде, чи просто от, можливо перейти на якісь інші товарні групи. Тут важко сказати, але я думаю, що це буде важкий удар для німецького автопрому. А по аграрній продукції, ну я важко собі уявляю, що щоб там американці відмовились від французького коньяку, шампанського і так далі. Там як були любителі тих напоїв, так вони і залишаться. Але питання ціни. І тут, я думаю, можна буде домовитись, ну і так далі. По кожній великій товарній групі потрібні свої рішення. Десь будуть компроміси, десь, можливо, Трамп буде скажімо, непоступливим. Але для цього потрібні переговори, реальні переговори, де будуть делегації, не просто одна прем'єр-міністерка Італії, а от будуть делегації американського торгівельного відомства, буде делегація з Європейського Союзу, і, можливо, от з ключових європейських країн. Тоді буде якийсь результат. Я не виключаю, що да, Трамп зараз от всіх налякав, а потім да, от почнуться переговорний процес для того, щоб, можливо, збалансувати зовнішню торгівлю. Десь Трамп буде вибивати зменшення тарифів на американські товари, але проблема ж не в цьому, а в тому, що тут справа не в тарифах, а в тому, що так от такий нині стан американської економіки, коли вони можуть купувати багато імпортних товарів і набагато менше можуть запропонувати на експорт. І от з цим є проблема. І тому тут швидкого і простого рішення точно не буде. Але все рівно переговори будуть потрібні.
Пане Володимире, ще про одні загрози не тільки у контексті торгівельної війни, а ще NBC News публікує про те, що Сполучені Штати Америки розглядають можливість виведення 10 тисяч військовослужбовців зі Східної Європи. Наголошую, NBC News про це пише. Така інформація не вперше з'являється в нашому медійному просторі. Наразі контингент США в цій частині Європи складає 20 тисяч осіб, і розгляд цього питання відбувається на тлі спроб Трампа досягти Припинення вогню в Україні. Проте, на вашу думку, як виведення потенційне, ймовірне, тому що ми не можемо тут констатувати, як виведення 10 тисяч американських військових зі Східної Європи може вплинути на стратегічну стабільність регіону, зокрема і для Польщі, Румунії, для цих країн є великі ризики, тому що ми знаємо апетити країни-терористки Російської Федерації і, в принципі, на що вона здатна.
Ну, головні ризики, я думаю, для країн Балтії. Десь, як в Литві, там є німецький контингент, німецька бригада, і те, що там не всі питання вирішені. Але от нещодавно трагедія, яка відбулася в Литві, там якраз загинуло четверо американських військових, ну, вона нагадала, що там теж є американські військові. Тому от найбільше ризики для країн Балтії, тому що для них найбільша загроза з боку Росії. Якщо американці виведуть частину своїх військ, ну тоді або європейцям треба, скажімо так, зробити певне заміщення. Ну, там не такий великий контингент, але в чому проблема? Там не в чисельності навіть проблема, а в тому, що йдеться про розташування конкретних військових баз. Ну, наприклад, наскільки я знаю, тут краще, звичайно, військовим експертам давати коментарі, але наскільки я пам'ятаю, після якраз нападу на Україну НАТО збільшило присутність військ НАТО, військового контингенту НАТО в країнах Балтії. І там також збільшили і, скажімо так, присутність сучасної зброї, зокрема, і стало більше літаків американських, зокрема, і більше броньованої техніки і так далі. Отут питання не тільки в кількості військових, а в тому, чи залишиться озброєння, сучасне озброєння. Це важливо, щоб там була, ну, достатньо потуги для того, щоб надати відсіч ймовірному російському наступу. Ще більша проблема – це сучасні військові бази натівські, але де в основному американці, в Польщі і в Румунії. Це і бази літаків, бази протиракетної оборони, оце важливо. Це те, що завжди дратувало росіян, те, що американці створили на кордоні, ну, скажімо так, з пострадянським простором, зробили потужні бази протиракетної оборони. Ну, формально це було проти Ірану, загроз з боку Ірану, але реально, ну, росіяни сприймали, що це нібито і проти них спрямовано. І це було предметом переговорів ще з кінця 90-х років, і особливо 2000-ні роки. Постійно ця проблема була в переговорному процесі між США і Росією. Оце проблема буде, тому що тут важливо не просто чисельність військ, а якість. Якість військової присутності США, якраз от сучасне і наступальні, і оборонні озброєння. От це важливо. І от це питання, я думаю, що будуть вирішуватись на саміті НАТО в червні.
Дискусія, я так розумію, вже почалася, і, скоріше за все, те, що ви процитували, це витоки з закритих дискусій, що є такі плани, дехто в Пентагоні, можливо, це пропонує, але я думаю, що європейські країни будуть наполягати на тому, щоб оця присутність американська, можливо, трохи в меншому обсязі, можливо, там будуть структурні зміни, якісь там підрозділи сухопутних військ виведуть з деяких східноєвропейських країн, але головне, щоб якість присутності була збережена. От саме військові бази з сучасною зброєю США, які фактично є основою натівської потуги в цьому регіоні.
Пане Володимире, я вам щиро дякую за розмову. Дякую за те, що ви знайшли час поспілкуватися. На жаль, сьогодні не так багато у нас його було, але наступного разу, думаю, вдасться обговорити більше тем. Я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Володимир Фесенко, політолог. Шановні друзі, будь ласка, пишіть свої коментарі стосовно тих тем, які ми обговорювали сьогодні. Бажаємо усім спокійного дня і кажемо до зустрічі.
На все добре.